Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить вічним сном. Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддають і віддали свою молодість і найдорожче – життя. Ми схиляємо низько голови перед пам'яттю та в честь наших захисників і захисниць, героїв, земляків зачепилян та з усієї України, які стоять на обороні нашої спільної волі, незламності та незалежності.
Сонце на небі і зоряна ніч солов'їна, моя Україна.
Мамина пісня і мамина тиха сльозина, моя Україна.
Батькове слово і материн кущик калини, моя Україна.
Слово молитви і лагідний усміх дитини, моя Україна.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднімається, як фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України.
І не дозволять нашим ворогам перетворити нашу країну на руїни.
Минає ніч, за нею й день спливає, зливаючись в тривожні місяці.
Триває бій. Священний дощ змиває надії, як коштовні камінці.
Земля горить, в диму вже потопає, безмежне небо, тліє саду цвіт.
Та з попелища гордо виринає самотня постать, дивиться у світ.
Гарячий погляд розверзає небо, її біда вмиває потоком сліз.
Не окликайте постать цю, не треба, це рана материнська рине ввись.
Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його.
Вклоняємося низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Вами пишається вся наша земля.
Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі.
Героїв завжди пам'ятають на небі і на нашій рідній землі.
Вони живуть і житимуть в серцях і в пам'яті народу України.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі.
Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Єднаймось, люди, борімось за свободу, коли важкі часи настали в нас тепер.
За тебе, неньку, рідну мову і природи вроду, вже не один твій, Україно, син поліг.
Живи, моя країно, гордо, синього неба, жовтого сонця. Живи, моя країно, сильна, сили дає водиця живильна.
Живи, моя країно, славна, і мова наша державна.
Живи, моя країно вільна, справа і думка у всіх нас спільна.
Живи, моя країно золота, із твого серця воля пророста.
Живи, моя країно гостинна, слава про тебе світами лине.
Живи, моя країно дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна.
Країна наша незалежна, ми любимо тебе безмежно.
Живи, моя країно квітуча, настане перемога неминуче.
Розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля.
Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець.
Лунатиме хвала у небеса високі. Перемога! Слава Україні!
Загадаємо бажання найдорожче в світі.
Щоб настав мир і в країні не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали.
І щоб пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна вільна і незалежна розквітала.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і До ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.